Мы, да вообще, мы все сидели в этой комнате, ребенок уже спать ложился.
Тут? Ай-яй-яй-яй-яй.
Она может быть в диване. Соня!
Чуть-чуть успокоилась, да?
Актуально было документы на квартиру и лекарства, и кошка.
Да.
Собаку как-то сразу забрали.
О десятій годині відбулося влучання в Київському районі в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Ворог для удару використав Б П Л А під назвою «Герань-два».
Влучання в багатоповерхівку. На місці події НС працює два екіпажі З Ш Р в кількості чотирьох волонтерів. Оказують першу допомогу, психоемоціональну допомогу. Також зараз запланован поквартирний обхід домівок.
Ти туди будеш, да, якщо що?
Зв'язку. Е, ні, ми зараз з цим Ярославом будемо йти до його мами.
Ага.
Я з ним. Я не просто в цьому вагоні, я з ним.
Хорошо.
Мама це там, де одразу в той під'їзд.